Довгоочікуване оновлення. Після майже 2 років будівництва школа в урочищі Постоята Пасічнянської громади відчинила свої двері у новому форматі.
Раніше у нас була маленька школа, і було тільки чотири класи. Зараз, як ми бачимо, надзвичайно красива школа, хоча в такий нелегкий час, час війни, і ми цьому завдячуємо нашому голові ОТГ Гунді Андрію Олексійовичу, бо він доклав багато зусиль, щоб ми мали таку красиву чарівну школу. Змінилося те, що ми маємо світлі просторі коридори, санвузли, діточки всі бачимо, що у нас є опалення, якого не було раніше, ми тільки пічне опалення у нас було. На зараз у нас є вже, як ми бачимо, і тепло, і гарно, і світло, і затишно. Гарне подвір'я у нас є, якого у нас не було.
Тепер тут просторо, тепло і затишно. Замість пічного опалення – сучасна система. З'явилися внутрішні санвузли, добудовано актовий зал, спортзал і просторий коридор, облаштоване подвір'я та нові паркани.
У нас було добудовано коридор світлий, актова зала, чи частково будемо використовувати її так, як спортивну залу. Також ще один санвузол додатково і гардеробна. Це ще буде оснащуватися на протязі за певний період часу. Звичайно, те, що є комфортним для наших учнів і, зокрема, і вчителів, це санвузли, які є у нашій школі. Раніше в нас цього не було, ми дуже вдячні. І, звичайно, такий прекрасний освітній простір, який комфортний, сучасний. Ми з охотою будемо використовувати для виступів, для рухливих ігор, для якихось естафет, для уроків фізичного виховання. Зміни у школі і зміни у класі. Ми говорили, і діти вражені перш за все почали говорити про те, як змінилася школа. Адже вона видозміна, і зверху видозміна, і фасади оздоблені, відповідно, по-сучасному. Тому дітей надихає це. Діти з бажанням йдуть до школи.
У школі нині навчається 45 учнів, працює 9 педагогів. Є навіть група короткого перебування для п'ятирічок. У школі 6 класних кімнат, сучасне обладнання та комфорт для дітей і педагогів.
Мені найбільше подобається те, що є вже актовий зал, що можна, наприклад, якщо буде на дворі сиро, можна буде провести фізкультуру. Стала школа дуже гарна, більша. Мені дуже подобається, як облаштували наші класи, змінили колір стін, підлоги і навіть вже додали батареї, бо не було батарей. І у нас опалювальний сезон з 12 жовтня. І якщо було холодно, то нам не палили пічки, а тепер ми можемо включити батареї.
Наш перший клас, другий клас і початок третього ми також відвідували у, як можна сказати, в старій школі. Зараз ми дуже раді тому, що ми маємо. Ми дуже чекали цього, тому що, повірте, мені як мамі дуже хочеться, щоб моя дитина навчалася у комфортних умовах, звичайно, щоб класи, щоб вони мали можливість і позайматися, вийти трошки, подихати свіжим повітрям, щоб територія була облагороджена. Це не просто капітальний ремонт, це повноцінне будівництво для наших дітей. Я вірю, що буде процвітаюче майбутнє, і я думаю, що, напевно, і сам Андрій Олексійович у це вірить. Ми віримо нашим захисникам і надіємося, звичайно, на мирне небо і щиро вдячні.
Вартість робіт складає близько 6 мільйонів гривень. Усе це за кошти місцевого бюджету. Голова громади зауважує, вони інвестують у освіту, бо це інвестиція у майбутнє.
Наша мета кожного року робити хоча б по одній школі, щоб всі діти були в однакових умовах. Сільська школа, проста, початкова, не відрізнялася від великого ліцею. Тобто наша мета кожного року це відкривати. Наступний рік буде інша школа. Тут навчалося минулого року, коли ми почали роботи, 60 дітей, зараз є 45, але це приклад того, що саме гроші потрібно вкладати в такі маленькі школи, щоб діти мали де займатися спортом, де мати першу велику сцену. В цей час важкий, можна тратити кошти в двох напрямках: це на освіту і на Збройні Сили України. Наша громада намагається тратити на Збройні Сили України велику підтримку і так само вкладати в освіту, тому що майбутнє наше – це в мирній Україні, де є хороші діти, які навчалися в гарних наших закладах.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».